Який фрезер обрати у двадцять двадцять п'ятому році? Я взяла собі на пробу два криптони. Кожен був в роботі по два тижні, і зараз розкажу, кому б який я порадила. Krypton другий. Цього красення я можу порекомендувати для майстрів манікюру, які шукають собі надійний апарат за помірною ціною. Він дуже гарний, потужний, є всі необхідні плюшки. Кількість обертів на циферблаті, переключення реверс-форвард на ходу, гарна ручка, він не вібрує при знятті, навіть в педикюрі працює добре. Мене реально повністю задовільнив від А до Я. Тобто, якщо ви хочете собі класний фрезер, не за всі гроші світу, беріть, не пошкодуєте. Krypton третій – це вже машина. Такого потужного фрезера в мене ще не було. В манікюрі сорок п'ять тисяч я й не вмикала, бо швидкості двадцять п'ять тридцять мені прям з головою. Але от в педикюрі я зацінила його максимально і при знятті об'ємних дизайнів теж побачила різницю. Тут ручка з подвійною фіксацією і більшим крутним моментом, що робить роботу більш ніжною і менш відчутною. Працювати пододисками можна і на маленьких швидкостях, нічого не зупиняється і не вібрує, а об'ємні дизайни знімаються без биття фрезою по нігтю. То що я можу сказати, якщо ви майстер, орієнтований чисто на манікюр, а педикюр і довгі об'ємні гелеві нігті до вас залітають раз на пару місяців, Krypton другий закриє всі ваші потреби. А якщо ви частіше працюєте з довжиною, об'ємами, постійно знімаєте товстелезні шари гелю, часто робите педикюр і хочете найпотужніший фрезер в цьому світі, беріть третій, вам сподобається.